На Рівненщині стався конфлікт між населенням Зарічненського району та особами, які відрекомендувалися представниками осередку ДУК «Правий сектор», які намагалися встановити мотопомпи для незаконного видобутку бурштину. Під час конфлікту представниками осередку був відкритий огонь з вогнепальної зброї, внаслідок чого отримав вогнепальне поранення обох ніг один з місцевих мешканців. В подальшому місцеві жителі, примінивши фізичну силу, відібрали вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухівку та затримали вісім чоловік, яких доставили до селищної ради села Борове Зарічненського району, де біля семисот чоловік намагалися вчинити над ними самосуд. Але завдяки втручанню працівників міліції було досягнено домовленості щодо добровільної видачі вогнепальної зброї, вибухівки та боєприпасів, а також видачі затриманих осіб, які в подальшому разом з місцевими мешканцями були доставлені до Зарічненського райвідділу міліції для проведення слідчих дій. Затриманими виявилися, виявилися мешканці Одеської, Київської, Рівненської областей та Миколаєва та Херсону. За фактом замаху на умисне вбивство відкрито кримінальне провадження. Разом з тим розпочато кримінальне провадження за фактом незаконного видобутку бурштину сирцю та за фактом зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів.